Эх, всем привет, ребята. Сьогодні в мене є погана новина. Прям дуже погана новина. Прям дуже-дуже погана новина. Коротше, оце, знаєте, оце ж мій канал Дластер. І раніше я набирав багато просмотрів. сімдесят, оце все. Хорошо, багато це все. А зараз я тупо дивлюсь. А там чотири просмотри. чотири просмотри, ви уявляєте? Там тупо нічого. Може, ста- мабуть, над цим роликом саме більше старався. Я просто не понімаю. Чого ж так? М, Я хочу від вас допомоги, щоб е, возродити мій канал. Бо мій канал за супер сірий. Прям сірий, я вам так сказав би. Ну я просто в шокі. Ну, чотири перегляди. Це. Це. Це просто купес. Я хочу вам сказати, щоб ви мені могли допомогти. Отсилайте всім своїм друзям мої відео. Е, кажіть про всі, всім про мій канал. І розкажете про всі мій канали, знімайте про мій канал, бо я хочу від вас допомоги. Бо, бо я зараз, мій канал за сірий, тупо сірий. Тупо нічого там хорошого нема. Тільки чотири перегляди. Фух, ну, з вами був Дластер, я вам розказав таку печальну новость. Ну і всім пока.